одинадцяте грудня двадцять п'ятого року. Перед початком сесії прошу вшанувати пам'ять загиблих воїнів і героїв українців. Дякую, присаджуйтесь. Е, ще хотів сказати, що сьомого грудня наша країна відмічала День місцевого самоврядування. Е, від виконавчого комітету, від всієї громади нашої Березанської хотів подякувати вам за вашу роботу, е, м, за те, що ви робите для людей, за те, що ви ці всі п'ять років, е, збираєтеся і приймаєте важливі рішення для, е, нашої громади, не дивлячись на те, що ми працюємо в такий складний час, ковід, війна, рішення приймаються, громада наша живе. Е, м, я думаю, що, та я не думаю, я впевнений, що наша громада, мешканці нашої громади зробили в свій час правильний вибір. М, Побажати вам миру, добра, здоров'я, всього самого найкращого, сім'ям вашим благополуччя. Ну і, м, всього самого найкращого. Дякую вам за роботу. Е, так, е, прошу зареєструватися депутатів, які прибули на.
Юр, щось не працює в мене.
Запрацювало.
Запрацювало, так?
Угу.
У Іванчука не працює.
Ну, та його. Да постукало.
Він так стукнув, що повинно було. Він так стукнув, що у мене запрацювало.
Ти все, Юр? А, Іванчук, да.
Бачите?
Це вже пора перевибори проводити. Пусть Давайте сюди.
Так, на сто двадцять другу позачергову сесію восьмої Березанської міської ради восьмого скликання прибуло вісімнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую.
Зеленський сказав.
Ще не вмерла України ні слава, Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Проект порядку денного було надіслано вам на електронні адреси, матеріали також були надіслані. Працювала, вчора працювала бюджетна комісія. Е, якщо немає запитань до порядку денного і доповнень, прошу проголосувати за такий порядок денний е, за основу та в цілому. Прошу проголосувати.
Тепер виключили щось.
Да, проект порядку денного прийнятий. Е, Приступаємо до роботи. Перше питання. Про затвердження складу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлово- житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщеним осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях. Доповідає Божок Інна Олександрівна.
Е, Рішенням сто двадцять першої сесії восьмого скликання Березанської міської ради від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого номер двісті двадцять один утворено дану ко-, е, ко- комісію. Але відповідно до порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям В П О, що затверджені постановою Кабінету міністрів України від двадцять другого нуль дев'ятого двадцять п'ятого номер одинадцять сімдесят шість, та проходячи всю процедуру а, прийняття членів, е, ми отримали заяву від громадської організації Асоціації підприємців міста Березані з проханням також включити до складу трьох представників громадськості. Е, І прошу вас підтримати даний проект рішення та затвердити склад е, ко- е, ко- комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання е, окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб в такому складі. А, Значить, Божок Інна, Бреус Жанна, це є представник громадськості, Гура Сергій Васильович, Дорошець Ліна Петрівна, представник громадськості, Івченко Євген Петрович, Кирдарій Машиківна, Кухарєва Світлана Валентинівна, представник громадськості, Омелян Наталія Григорівна, Осадча Світлана Сергіївна, Песто Володимир Борисович, Пікало Наталія Васильівна та Харченко Сергій Григорович. А даним рішенням ми не обираємо голову, заступника та секретаря, оскільки згідно порядку одинадцять сімдесят шість це робиться комісією на першому засіданні е, го- е, простою більшістю голосів. Це все буде обрано. Також прошу визначити відповідальними особами, які завантажуватимуть рішення про надання або відмову в наданні допомоги для вирішення житлового питання до Державного реєстру майна пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, е, В О начальника управління соціальної та ветеранської політики Березанської міської ради Божок Інну Олександрівну та або головного спеціаліста відділу підтримки військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей управління соціальної та ветеранської політики Березанської міської ради Омелян Наталію Григорівну.
Якщо запитань немає до доповідача, м, ставлю дане питання на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Друге питання про затвердження програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів на двадцять шостий рік. Комісія.
Да, вчора було засідання бюджетної комісії. На е, комісії були розглянуті питання з другого по восьме. Було прийнято позитивне рішення. Прошу розглянути та затвердити.
Якщо запитань немає до даного питання, прошу проголосувати за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на двадцять четвертий двадцять восьмий рік, доповідає Керда Ріма Ашиківна. Якщо немає запитань,
Депутат Атлетик заявляє про конфлікт інтересів.
Депутат Луценко заявляє за конфлікт інтересів.
е, якщо немає запитань до даного питання, прошу проголосувати, е, за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання. Дякую. За шістнадцять рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять три про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідає Керда Ріма Ашиківна. Якщо немає запитань до доповідача та до даного запитання, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати дане питання. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від двадцять шостого десятого двадцять третього року номер двісті п'ятдесят сім сімдесят три вісім про затвердження програми здоров'я на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Доповідає Руслан Федорович Крук. Е, те саме комісію розглядалося. Якщо немає запитань до доповідача та до даного питання, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять третього року номер тридцять про затвердження програми інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки, доповідає Пікала Наталія Васильівна. Якщо немає запитань, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати дане питання.
За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Пікова Наталія Василівна. Якщо немає запитань,
Конфлікт інтересів. Власенко, конфлікт інтересів.
е, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати дане питання. За шістнадцять рішення прийнято. Наступне питання про умови оплати праці секретаря міської ради. Доповідає Мосінзова Іванна Олександрівна. Ну, коротенько, Іванна Олександрівна.
Да, коротенько, відповідно до чинного законодавства, саме закон України про місцеве самоврядування в Україні, умови оплати праці секретаря міської ради у разі відсутності міського голови приймаються, затверджуються рішення відповідної ради. Відповідно до законодавства постанови України Кабінету міністрів України е, е, і є надбавка за інтенсивність праці у розмірі до п'ятдесяти відсотків праці. Знову ж таки, положеннями Березанської міської ради передбачено і преміювання. Тому пропонуємо даним проектом рішення встановити секретарю Березанської міської ради такі доплати, як надбавку за високе досягнення у праці або виконання особливо важливої роботи у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахування надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та надбавки вислугу років, а також е, премію у розмірі сто відсотків до місячної заробітної плати. Дані виплати, виплати здійснювати з першого січня двадцять шостого року. Рішення є разовим, тобто воно затверджується і приймається на рік. Прошу підтримати дане проект рішення.
Е, якщо запитань немає, е, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу проголосувати та підтримати. Я заявляю про конфлікт інтересів. Ой, я нажав. Юра, виключи мене.
А на мене блондинку подивись.
Надо класти пульт. Ще раз, да?
Положіть.
За сімнадцять, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Ну, е, в різному, що хотілося сказати. двадцять третього числа це була така передбюджетна сесія, перед тим, як е, передзаключна. І двадцять третього числа у нас буде важлива сесія бюджетна. Е, я би попросив вас усіх скоригувати свої плани на цей день, тому що ця сесія є важливою для нашої громади. Країна прийняла бюджет, область прийняла бюджет, спустили все на місцевий рівень. Нам треба закінчити цей бюджетний рік і розпочати новий бюджетний рік. Від нашого, від наших рішень залежить життєдіяльність нашої громади. Це освіта, медицина, комунальні підприємства, ну і, і таке інше. Так що прошу вас скоригувати свої плани на цей день. Ну і питання порядку денного вичерпані. Якщо ні в кого нема доповнень, ніяких запитань, тоді сесію оголошую закритою. Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу.